Я хочу ще з тобою поговорити про твій шлях в професії, так? І от я прочитала про таке, що у дві тисячі другому році ти працювала неофіційно нянечкою, доглядала двох дітей.
Да, да, це перша робота.
А у вихідні працювала продавцем на ринку.
Да, да, це, це все.
І вже наступного року, дві тисячі третього, ти опинилася в редакції газети «Базар медіа» в Україні.
Базар медіа.
От мені цікаво, як це сталося, от цей епізод.
А, сам найперша робота в мене була, я доглядала двох діток.
Можеш розказати детальніше?
В місяць мені обіцяли платити, потім уже там щось віддали, бо не було грошей, двісті гривень. От я доглядала за двома. Я тільки приїхала з навчання, тільки приїхала, я ніколи в батьків не сиділа на шиї. Я зразу все, газету в руки і пішла. Оголошення, оголошення, що, обоє, любо що буду делать, полоть.
Але ж у тебе був диплом журналіста, ти могла шукати...
Е, у мене був диплом бухгалтера.
А, на той час бухгалтера ще.
Е, да, у мене був диплом бухгалтера. Е, ну, чесно кажучи, ненавижу я цю професію. І навіть гроші не люблю считати. <laughs> От у мене є пачка, допустимо, денег там у сумці. Е, я їх ніколи не пересчитую. От я беру там по двісті, по сто гривень чи скільки. Я навіть коли мені Мельниченко дав гроші, я при, приїхала, я в Шейди жила. Я їй кинула так деньги, розумілася, лягла спати. Вона каже, я не поняла. Каже, пішла десь чотири години не було. На трасі, каже, таких денег не заробляють. Каже, взагалі я в шокі. Каже, вона пересчитала. Блін, ну каже, всю ніч не спала, каже, поки ж ти проснешся, <laughs> каже, спросить вообще, ти откуда? <laughs> Ну, ну, де ти була? Е, цей, е, по поводу нянечки. Пропрацювала десь три місяці. Потім я пішла працювати на ринок, продавала цибулю, кавуни, дині, там вот это все. Потім в кіоски я ще працювала трішки. Потім ще й на гральних автоматах я працювала. А власника у гральних автоматів Олександра Толстого була своя газета.
Угу.
Я кажу, дай мені попробуй, мені так подобається писати, я хочу написати статтю. Він, ну напиши. Я написала одну статтю
А кажуть, що газета належала сину головного правоохоронця.
сину начальника, сину начальника міліції Олександру Толстому.
Угу.
Він не був на той раз начальник міліції, а ну, коли син займався гральним бізнесом. Це вже був начальник пенсійного фонду. Колишній батько був колишній начальник міліції. І він завжди оце забігає, а виходить там на ринок, газету вже як роздали, забіга з моєю статтєю, вся редакція сидить. Він оце кидає статтю, от так треба писати. А ті всі дивляться, так редактор, там журналісти, що? Отак треба писати, як Ірма, плачуть люди, люди плачуть, як вона пише. Він вічно читав мої, мої статті, як читали, а я любила на такі там теми, там то маму обідали, я її захищаю. Я це передаю все, що в мене в душі, я це все, все повністю викладаю, і люди читають, і реально це, а воно ринок рядом, і реально, коли зранку проносять цю газету, Е, сидять і е, сльозьми умиваються, а йому ж цього рейтинг. І він постійно всіх журналістів штурмував, що треба або щоб дуже сміялися, або переживали, що їхні статті були якби не цікаві, а я писала так, що люди плакали.
Угу. Тобто ти на той момент була таким самородком, ще не маючи диплому журналіста, ти вже писала такі колосальні...
Да, у мене було помилок, було вообще капець, ужас, там із мене там е, надсмішки всякі були, блін, ти не знаєш, як чи село, чи через е, чи через і пишеться. Я на це взагалі не реагувала.
Я так розумію, що тебе все ж таки вабить і манить політика. Ти в дві тисячі десятому році брала участь у виборах на посаду Гадяцького міського голови. Минулого року ти як самовисуванець намагалася.
Я без шістнадцяти голосів мер города, у двадцять п'ять лет. Я вообще, я взагалі дивуюся, як, ну, я такою бандиткою була, як за мене город, город, вообще умний город, здравий город мог проголосувати за жінку двадцять п'ять років.
Ну, словом...
В мене там, щоб був якийсь певний досвід от якихось там господарських, там соціальних от таких вопросах. В мене цього, в принципі, не було. Но народ проголосував.
Ні, просто я хочу запитати про інше, про те, що раз тебе так манить і вабить політика, можливо, треба вийти з журналістики і справді намагатися бути політиком. Тільки пам'ятаючи про те, що е, політика брудна справа, як сказав Віктор Янукович, і тобі, якою б ти не була чистою, доведеться теж увійти в ці брудні води і щось там робити.
Ти знаєш, якщо чесно, якщо, ні, якщо Україна, я, я скажу так, е, слава Богу, що я не стала депутатом цього року.
Як ти хочеш суміщати інтерес до політики і до журналістики? Угу.
Мене б точно вбили, це чесно. Ну, то есть, слава Богу, що я не стала. Е, із такими е, людьми, які зараз прийшли у Верховну Раду, е, їх чи об'єднати, я взагалі не змогла б з ними нічого зробити. Я бачу, що я б там нічого не зробила. Точно хорошого б нічого не зробила. Тобто, от я кричала, там би виходила б з себе, що то намагалася б зробити, але я б нічого не зробила. Якщо Україна переживе оцей певний етап оцього сумасшествия і дурдума, що зараз робиться в Верховній Раді, і буде мільйон на вибори у мене, тоді, можливо, я піду, е, думаю, що не гривень точно.
Доларів? Угу.
Е, тоді, можливо, я, ну, у нас з гривнями на вибори не ходять.
Угу.
Тобто ти можеш набрати певний відсоток. Я непогано, в принципі, набрала. За мене проголосувало все місто. От том Гадячі, де я жила, три тисячі оце голосів, за мене все місто проголосувало. Бо я там своя. Своя, і мене знають по поступкам. Це дуже хорошо. Тобто це без денег. Це от чисто от за мене, як за чоловіка, який робив конкретні поступки. Без якої, ніякої гречки, там, цукру, е, ну, нічого такого. Е, якщо Ще раз повторюся, Україна переживе от этот, вот эти сумасшедшие годы, можливо, я буду балотуватися. Ну,
А поки Україна буде це переживати, ти будеш вичікувати?
я не те, що буду відчікувати, ну ти ж бачиш, я все одно якось намагаюся допомогти навіть громадським діячам. Ось за другий день мітинга там під Святошинським райвідділом. Хто був організатором? Організатором була я. Я перезвонила до «Свободи», вони кажуть, давайте на, на другий день. Ні, ми робимо наступний день, держать їх. Ну, я не удержала ситуацію. Не удержала. Я їх всіх зібрала, Купер. Купер до мене ж перезвонив Мельниченко, що давайте не будемо мітинга робити. Кажу, почему нет? Ну, ми там на інший день планували. Ні, ми, кажу, робимо на двадцять... І мітинг я зібрала за дві години.
Угу.
Зібрала всіх людей. Я подивилася на цих громадських діячів, там, на Данилюка, Секелу, на оцього Мельниченка, на Купер, на Свободу. Я дивлюся, вони всі роз'єднані. Я то їх зібрала. Но удержати ситуацію, коли вокруг більшість із них іще чоловік сто сумасшедших, я поняла, що це так тяжело. Це тобі не Гадяч і не Полтава.
До речі, до речі, про Гадяч. Все ж таки, от чисто психологічно хочу зрозуміти.
У мене є шанс на нас, оце, що будуть вибори, абсолютним стати мером города.
Угу.
Повністю.
А чому ти тоді залишила Гадяч? Це місто, де люди тобі вдячні за роботу, де ти на своєму місці.
Не хочу. Ти знаєш, от я не хочу. Мені вдячні, мені вдячні за роботу. Їм теж большое спасибо за досвід, за вот этот, цей закал політичний, там, емоціональний і весь повністю за все вдячна людям, що вони мене підготовили как бы, к такой, ну, к, к серйозним речам. Но була така жінка, Тамара Арсенівна Рубан, відома журналістка, дуже сильна духом, яка все життя прожила в Києві, повернулася в Гадяч. Вона постійно мені говорила про те, що цю року померла, дуже талановита, це взагалі чоловік-легенда. Ну, як я Алла Пугачова, от це, можна сказати, круче нее. Палець в рота взагалі не кладе. Ця жінка була огонь. <laughs> І е, вона мені постійно говорила: Ірма, слухай, я взагалі тебе не можу поняти. Вона до мене дзвонила почти кожен день. Їдь, каже, в Київ. Каже, не, тра... не витрачай, каже, своїх молодих років, каже, на Гадяч. Їдь, я тебе, їдь, це не твій город, це не твій рівень. Я це для себе розуміла, що я вже ці всі етапи пройшла, і мені вже навіть не інтересно було. Мені вже воювати ні з ким було. Вони вже по, по стойці смирно всі стояли.
Угу.
Тобто воювати вже ні з ким. Всі по команді, якщо, я ж кажу, вже мені, в принципі, я свою роботу там виконала. Я от зараз в телефонному режимі позвонила, мені не треба доказувати, що я хто-то, или що-то, і що я можу щось з вами зробити, или я можу вас наказати. Я вже це доказала давним-давно. Хватає, я ж кажу, тільки телефонної розмови. Позвонила і назвала фамілію, прізвище і адреса, де проблема. І що даю время на рішення цього вопросу. Все.
Розкажи про проєкт «Прихована правда», про те, які амбіції, тобто чого ти в ідеалі хочеш досягнути, скажімо, протягом там найближчих двох-трьох років, як шеф-редактор і засновник цього проєкту.
Е, я хочу збільшити мрію, збільшити команду, тому що я розумію для себе, що е, фізично я не можу одночасно бути ну, одночасно у трьох-чотирьох місцях. І я другий раз е, вже так з ног падаю, коли там за тиждень, кожен день по дві-три години я сплю, наприклад. І я от думаю, що я зараз виключу телефон, і е, все, от я відпочиваю. І кожен раз щось дуже важливе. І, і от казати просто невозможно. Потому що якщо я зараз не приїду, все, завтра там или заберуть квартиру, то есть мені треба зараз їхати. Потому що я розумію, якщо я зараз не приїду, завтра вже нічого туди їхати. То есть я нужна от зараз. Я хочу створити команду і е, створити, щоб це відомий був телеканал, щоб уже люди, до яких ми приїжджаємо рішати якийсь там от вопрос, щоб вони розуміли, що це серйозний телеканал, що е, последствия будуть плачевні, ну, якщо вони порушують закон. Е, і щоб уже приїжджають мої там працівники і е, тільки заходять, щоб уже від одного їхнього віда вони е, ну, делали шаг назад.
А хто зараз серед українських журналістів, тих, кого ти знаєш, для тебе взірець? Хтось, кого би ти хотіла?
Кого б я поважала, да, із журналістів? Я скажу так, мені подобається Дейнека. Дейнека не як людина в приватному житті, а як чоловік, який теж поєднує журналістику із правозахисною діяльністю і вміє вирішувати питання. Неважно, чи вони там щось за деньги делають, не за деньги. Но вони делають проект, как би сказати, це буде лучше для страны і для тієї людини, яка дивиться. От мені подобається, наприклад, сюжет, коли вони там моляться. Це хорошо, я вважаю. Прекрасно. Тому що у нас скільки от ми по телебаченню Ч П інфо, якщо я включаю, я зразу виключаю. Кримінал, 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 кримінал. А вони поєднують оцей навіть кримінал, людей підводять до цього, так, слухайте, треба молитися там, слухайте, треба от так себе вести. Тобто в своїй житті, може, вони себе неправильно ведуть, але, по крайній мірі, вони учать людей, тих, хто їх дивляться, щоб вони от іменно себе отак вели.
Угу. А ти бі бі сі колись пробувала дивитись?
А, ні. Ну, вони про мене пишуть.
Ти можеш собі уявити, щоб в ефірі бі бі сі журналісти закликали молитись, там хамили будь-кому і робили інші такі речі?
Я, я, е, ні, ну,
Ну от, може, просто треба час від часу ще подивитися якісь там іноземні канали і побачити іншу стилістику поведінки.
Я тобі ска... я, я скажу так, бі бі сі я не дивилася, но от зараз я бачу проблему даже на нашому телеканалі, і я розумію, що треба делать проекти какие-то там про дітей, надо быстро сворачивать э, хоча б процентів на тридцять оцю е, кримінальну ситуацію і е, сюжети тільки по криміналам, і е, часть сюжету делать вот именно про цвіточки, про дітей, про те, як хорошо, тому що ми угробимо країну. Я це розумію як журналіст, що це ми робимо своїми руками. Тому що, і це моя помилка, то що я постійно, в мене рейдерські захоплення, там наркотики і так далі. Я мечтаю про те, виділити час, одійти хоча б інколи, поставити для себе е, м, как би задачу обов'язково робити якісь хороші от сюжети, духовні якісь.
Угу. У мене останнє питання. Зараз, ти, можливо, знаєш, в українському інформаційному просторі інтенсивно обговорюється така штука, щоб кожен журналіст, який йде працювати на масову якусь вуличну акцію, обов'язково вдягав жилет, на якому буде написано «преса». Я от просто дивлюсь на твій, на твоє вбрання і намагаюся тебе уявити. А це такий жилет, знаєш, як от двірники вдягають, там, ну такий дуже естетично малопривабливий словом. От ти би вдягнула такий жилет, і взагалі ти як вважаєш, ця ідея, вона справді перспективна в плані е, забезпечення захисту для журналістів під час акцій? Ти будеш ходити в жилеті такому салатовому з написом «преса»? Може, в каску, в каску ще надягнути?
Ні, ну в каски я б, мабуть, на це не, не хотілося б, якщо чесно, виділятися. Ну, як я можу провести якесь журналістське розслідування, або що то де-то там на мітинги записати, якщо я вже підходжу, всі бачать, що я з преси.
Угу.
Ну, мені, мені особисто, мої специфіки роботи, от мені особисто, мені це не треба.
Тобі треба підбори, коротка спідниця.
Я, я хочу, щоб мене восприймали, в принципі, простим чоловіком і щоб я могла здобути якусь інформацію.
Це тобі допомагає.
Якщо я йду в качестві них міліціонера, можна мене вже назвати міліціонером, бо в мене преса все, вони зразу, о, міліціонер йде.
Угу. Тобто тобі це буде заважати?
Тобто, звісно.
Угу.
Ну, до вас підходить міліціонер, ви дуже там откровенничаєте. От така я. От восприймайте мене такою, яка я є. Більше я е, вітер надівати, мабуть, не буду, я не люблю повторюватися. Може, я комусь морду наб'ю, це, це може бути. Ну це вже мене треба е, вивести до такої степені, щоб я от на це пішла.
Ну, я не знаю, що це, звісно, треба зробити. Це, це хіба що якусь там коханку свого чоловіка побачу, і вона попаде десь під камери. Це може бути, так. Да. А так у політичному житті так безсловесно обходилося. Ну, один єдиний раз. Ну, це відро мені будуть згадувати, я так зрозуміла, як Ляшкові згадують його інтимні подробиці життя, так мені оце відро будуть згадувати, ну, по крайній мірі, хоч буде про що писати. Я думаю, що, в принципі, якщо убрати всі ті моменти, нема в мене щось просити.